Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні ми попробуємо з вами дружні ось такі желейні кісточки. Е, цукерки желейні TiNKY Travel Bones. Ай-яй-яй, is a minute in a go, it is many in a bones. Там, TiNKY Travel Bones. Ось такі желейні кісточки, типа від динозаврів, так я зрозумів. Тому такі справи, давайте ці TiNKY Travel Bones зацінимо, прореагуємо від нуля до десяти. Е, желейні ці цукерки. Погнали! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти ось такі дві пачки цукерок желейних TiNKY Travel. TiNKY Travel Bones, Bones, Bones. Давайте я вам мав показати, що YouTube списував лайки та, е, під тим е, відео. Коротше, що під вчорашнім відео мав показати, але покажу вже під цим. Коротше, відео називається «Мій найкращий мультик Бруно». Бачите, чотириста чотирнадцять лайків. чотириста чотирнадцять лайків, це вже дубайський шоколад, чотирнадцять, чотириста чотирнадцять лайків. Ми зараз заходимо, це скріншот. Це є скріншот. І ми заходимо на YouTube, знаходимо це відео. Так, е, популярне. Е, ось. Реклама, ну понятно. триста вісімдесят два. Бачите, не сильно списав, але все-таки списав. Та. Е, триста вісімдесят. Тепер дубайський шоколад. Та. Е, дубайський шоколад, бачите, двісті шістдесят чотири, сто тридцять один. Я здивувався, що ви реально підтримали за те, що таку велику суму віддав за цей дубайський шоколад. Ви поставили сто тридцять один лайк, як бачите. І заходимо зараз також на ютубчик. Знаходимо це відео «Дубайський шоколад». Так, переходимо на канал. Так, дубайський шоколад. Ось. Що ми бачимо? тридцять шість лайків. тридцять шість сподобалось. Так що YouTube реально списав. Ну, дуже жалко. Доведеться десь піти з YouTube через це. Що він два відео списав, значить десь на два дні треба щось злиняти з YouTube. Коротше, піти з YouTube, та. Тому такі справи обідно. А ми їмо з вами кісточки. Так. Всім смачного, одним словом. Поїхали. Я взяв дві пачки, що може одної буде замало. Тому взяв дві пачки. Так. Пахне непогано. Це типа на YouTube Short мало бути, але я вже взяв невелике відео. Ось так виглядає. Тут є червоні кісточки і білі. Ну таке. Ммм, молочне і червоне. Ммм, молоко і полуниця.
Так. Ну, коротше, дев'ять балів можна. Чи вісім. Думаю, як все це з'їсти. Біла кісточка може навіть краще. Щоб було швидше, треба все зараз їсти. Знову це. Батарея тарабанить. Доволі смачно. Знову м'язи починають боліти, бо ти жуєш, жуєш і то від цього м'язи болять. Ммм, одна біла. Із цієї пачки лишилося.
Добре. Оцінюю на дев'ять. Смачно. Коротше, друга пачка. Ой. Давайте порахуємо, скільки, кого більше, білих штучок чи червоних. Я порахую. Так, ось. Стільки їх. Так. Я, тут, тут видно, що білих цей раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Бачите, білих цей раз більше. Я не знаю, може в тій пачці теж було е, білих більше, просто я не помічав. Не знаю, не знаю, коротше. Давайте. Ну правильно, бо кістки білі. Наче білих більше.
Угу. Ще три червоних, <clears throat> білих більше. <clears throat> Хімія капець. Але я люблю хімію. Так. Білі лишилися.
Це я, коротше, взяв одну пачку раніше, а другу пізніше. Бо думав, щоб ми з вами дві похавали. Ну, думаю, достатньо і одної. Не знаю. Думаю, один раз можете собі спробувати, далі діло за вами. Хочете ще купуєте, хочете не купуєте. Я не гон заткати. Ще три. Прикол, на одній пачці пише до десятого грудня двадцять п'ятого вжити, а на другій двадцять дев'ятого серпня. Пару різниці. Кінець літа, кінець року. Коротше, ми поїли, я поставив дев'ять балів. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Якщо додивилися до цього моменту, дайте знати в коментарях. Написавши, так я додивився чи ні. Мені щось помішало, я не додивився, бо відео було скучне, я не додивився, ще й таке є. Ну, бо то, що там, не всім подобається моє відео, яке просто їм. Ну, я кажу, це типу мукбанк. Мукбанки, бачу, багатьом заходять на, на Ютубі, як просто людина сидить і їсть. Ну, може, хтось додивився, хтось не додивився. Е, тому всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Бувайте. Так. Ой. Поїли непогано, TiNKY Travel. Поставили дев'яточку. Ну, непогано, може бути. Хоча хімія, може, треба було ставити вісім. Ну, вже поставили дев'ять балів. Пока.